Вісім двадцять два дев'яносто вісім. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «ЛІКАР знає». Сьогодні ми зробили програму, яка, так би мовити, відповідатиме на один із головних запитів наших радіослухачів і взагалі в мережі дуже часто на багатьох форумах, не знаю, чи ви сидите на форумах, а я у зв'язку з своєю роботою часто перечитую, що турбує людей, що хвилює людей. І от одне із найпопулярніших запитань, один із найпопулярніших запитів – порадьте хорошого лікаря-офтальмолога. Власне, сьогодні ми це і зробимо. Гість нашої студії сьогодні хороший лікар-офтальмолог, а якщо повне представлення, це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день.
Добрий день, Ірино.
Так, давайте ще одразу скажу, це власна рекомендація. Хоч інформація прозвучить на правах реклами, але це власна рекомендація, бо я є пацієнткою цього медичного центру. Це медичний центр «Очі Клінік». Будь ласка, звертайтеся. нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це телефон, безкоштовна багатоканальна лінія, або приходьте, вулиця Василя, Василя Липківського, вісімнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу.
І це клінічна база нашої кафедри.
Так, і клінічна база кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Так, Сергій Олександрович, дивіться, наша сьогоднішня програма дуже буде коротка. Запитання, як обрати хорошого лікаря-офтальмолога? Відповідь: звертайтеся до Сергія Олександровича Рикова. Кінець.
Та ні, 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 ні.
<laughs> Ні?
Знаєте, це такий початок, можливо, в якійсь мірі, так? Кожен лікар має свій, так сказати, об'єм спілкування з пацієнтами. Це залежить, перше, від досвіду, від часу, від клінік, де ти працюєш, від методик, якими ти володієш. І тут це зовсім індивідуально. Єдине, що можу сказати, знаєте, кожен називає, як попало зараз клініки. Там експертна клініка, там стопроцентна клініка, там центр клініка, там така клініка, така клініка. Я хочу сказати саме головне, що у вас не повинно бути одного заключення. Це ваше здоров'я і це ваш зір. Я рекомендую взагалі, ну, мінімально відвідати три лікарі. Е, якщо ви Якщо вам рекомендовано оперативне втручання. Оперативне втручання робиться раз і назавжди, mm-hmm. В основному офтальмологічне. Ну, якщо це, наприклад, катаракта, якщо це глаукома, відшарування, це може бути не раз, але е, тут важливо, щоб визначитися. Як же визначити? От ви знаєте, я думав, все-таки ми так з вами назвали цю програму. Як визначити? Ну, це в першу чергу кваліфікація лікаря, клініка, в якій працює. Тобто ви не стидайтеся запитувати на тому ж ресепшені, у того ж лікаря. Скажіть лікарю, а на якому обладнанні ви працюєте? А е, наскільки воно нове, це обладнання? Наскільки є, чи є сертифікація клініки, чи є акредитація? Акредитація – це більш високий рівень, тому що комісія при Мінздраві, яка акредитує, там дуже багато критеріїв, розумієте? Якщо чогось не вистачає, клініка не буде акредитована. Вам може стати погано, там повинно бути і всі дефібрилятори, і штучне дихання, і таке інше.
Почекайте, а є клініки, які не мають таких акредитацій і працюють?
Під час війни, розумієте, тобто акредитація поки що приторможена, тому що до періоду, коли закінчиться війна. Але я не знаю цих моментів, але я знаю, що акредитація може бути тільки коли повністю відповідає тому переліку. Оце дуже важливо. Якщо це просто якесь маленьке підприємство, чи там лікар десь орендує приміщення mm-hmm. е, просто, розумієте, в нього там три апарати і все. Якщо немає ендотеліального мікроскопа порахувати, наприклад, ендотеліальні клітини е, в людини, яка має проблеми з катарактою, то е, яка гарантія? Пацієнт, е, от одна в мене пацієнтка була, від якої я вирішив якось відмовитися. Тільки дуже делікатно. Знаєте, вона весь час задає, а гарантії, а гарантії, а гарантії. Вона адвокат, а гарантії. І розумієте, а гарантії? Гарантії виконання технології. Лікар зробить як по технології. Розріже, вимиє, вставить кришталик, зашиє і покращиться зір. А яка може бути гарантія, наприклад, якщо людина має гіпертонію? Людина не випила своєчасно, наприклад, таблетки, у неї крововилив на очне дно. Ну, яка може бути гарантія? Тобто тут повинна бути вже взаємодія лікаря-офтальмолога з пацієнтом. І тут я пацієнту кажу, ви знаєте що, у нас бувають ускладнення, тому що це хірургія. Кажу, ніхто не каже, не каже про це, тому що це реклама, да? Треба, щоб не казати, що ускладнення буває, тому що це хірургія. А ми з вами повинні зменшити ризик. Яким чином? Ви повинні вибрати лікаря, клініку, подивитися, яке обладнання. Хочете, проведу вам екскурсію. Тобто в нас є неопераційні дні, і в мене двоє пацієнтів захотіло подивитися. Просто Якщо в операційній йде потік стерильного повітря під тиском, ламінарний потік, і виходить, розумієте, туди, то про що можна говорити? Тобто, якщо є такі операційні, то це вже рівень. А такі операційні вже в Києві є, в Україні появилися, розумієте? Ми не тягнемо там на себе одіяло, у нас пацієнтів хватає. Питання в іншому, що пацієнт не повинен сліпо. От е, приходить, наприклад, в поліклініку, лікар каже, о, я вам зараз такого хорошого лікаря порекомендую, такого хорошого лікаря. Ну, хорошо, він хороший лікар, але в нього ще досвід, наприклад, сто п'ятдесят катаракт на рік, маленький. Тобто, щоб рекомендувати лікаря, ну, лікар колись же ж може, повинен стати маститим, так?
Да, от я якраз хотіла запитати, маленький досвід, але ж молоді лікарі зараз дуже талановиті, бо й дуже хвалите їх.
Так, в великих клініках ці лікарі повинні працювати під наглядом своїх вчителів і більш маститих лікарів. В випадку ускладнення, ну, різне буває, в випадку ускладнення ми зовемо Дмитра Васильовича або ще кого-небудь, якщо там є якісь проблеми з сітківкою і таке інше. Тобто тут не треба лякатися, тому що це хірургія, ми повинні закінчити правильно оперативне втручання, і пацієнт повинен мати зір. І це дуже важливо. Але друга частина, це від нас те, що залежить, а від пацієнта. І я переходжу. А тепер розказуйте, чим ви хворієте. І тут починаю розказувати, що цукровий діабет є, до лікаря-офтальмолога не ходили ніколи, тобто ми дивимося очне дно і бачимо там крововиливи, то ми робимо спеціальну лазерну коагуляцію, готуємо пацієнта. Пацієнт був інсульт, наприклад, так, і вона приймає препарати, які розріджують кров. А якщо розріджують кров, то це можливий крововилив під час оперативного втручання. Ми маємо порадитися з кардіологом, з неврологом, з терапевтом, чи можна на тиждень, наприклад, не приймати ці, тиждень не приймати ці препарати. А на другий день вже можна відновити. Ну, це дуже рідко буває крововилив там під час катаракти чи ще чого-небудь. Але щоб профілактувати оце ускладнення, нам треба більше з пацієнтів поговорити, розумієте? От вияснити, витягнути з пацієнта. А знаєте, одного разу я там е, пожартував, коли я запитав одного молодого чоловіка, в нього, йому було десь сорок п'ять років, але в нього були крововиливи на очному дні, і в нього була гіпертонічна хвороба, і він не знав про це. А оглянувши очне дно, ми поставили цей діагноз. То я його так запитую, скажіть, будь ласка, а від чого померла ваша бабуся? Тому що я був впевнений, що це судинна патологія. Він так, знаєте, подивився на мене, каже, доктор, для мене це новина. Тобто це був отакий, знаєте, жарт, але в принципі дійсно бабуся була жива, здорова, але бабуся приймала таблетки. Вона ходила до лікаря, а в нього вже була катастрофа. Через те вияснення всіх нюансів особистої патології, хвороби. А що таке хвороба? Вік.
Вік – це вже є хвороба. Якщо пацієнту, наприклад, середнє проживання року віку є, там шістдесят чотири, сімдесят чотири в жінок, то тоді вже ми повинні чітко визначати. Я всім кажу, ви знаєте, ви от приймайте ті таблетки, поміряли тиск, все нормально, які вам прописав сімейний лікар, чи терапевт, чи кардіолог, ви компенсовані. Отак до нас приходьте і буде все як в телесеріалі. Тобто ми вам закапаємо крапельки, з вами поговорить анестезіолог, потім будуть обезболюючі крапельки, ніяких уколів вам не буде. Почуєте, якісь там будуть звуки, ми ставимо там, ну, зараз в, по-модному наушники і запитуємо, який репертуар поставити, якої любимої співачки там, чи класичну музику.
Клас.
Частіше всього просять джаз, між іншим.
Ого.
От, між іншим, так, навіть старше покоління. От. І е, таким чином от ми, потрібно розповісти це. І тоді пацієнт розуміє, що буде за чим. І що цей пацієнт знаходиться в клініці дві з половиною години, потім ми дивимося пацієнта, ем, випиває каву, чай, бутерброд і може йти спокійно додому. Тому що на сьогоднішній день офтальмологічна хірургія, окрім онкологічної тяжкої патології і дитячої патології, і травми, це амбулаторна хірургія. А те, що я сказав, займає всього три відсотки. Розумієте? Тобто дев'яносто сім відсотків це мікрохірургія, це амбулаторна хірургія. І тут е, треба дійсно почути думку, почути думку одного лікаря, другого, третього лікаря. Ну, мені подобається, коли збираються люди на сімейній раді після того і приймають рішення, кому вони довіряють. Не може бути хірургії без ускладнень. Розумієте?
От дивіться, я починала з того, що один із таких най- найпоширеніших запитів на всіх форумах, ну, принаймні на яких я, за якими я стежу, є порадьте лікаря або клініку для видалення катаракти, наприклад, або для лазерної корекції. І люди починають радити. Це хороше, ну, це може бути як рекомендація? От може, так?
Може. Може бути. Ви знаєте, мені це подобається. Я сам деколи шукаю, е, ну, там, по різним проблемам, е, і оці поради, е, я бачу, що тут професійна порада. І я бачу, що за клініка, і я бачу, що за лікар. І потім я шукаю цього лікаря, дивлюся його освіту, я дивлюся, чи людина займалася, нехай би і наукою займалася, значить, це більш глибокий лікар. Е, в Києві взагалі потрібно, щоб всі лікарі, офтальмологи, більшість лікарів були все-таки докторами філософії, кандидатами <laughs> наук. Є для цього повна можливість. У нас декілька кафедр офтальмології є на сьогоднішній день. У нас чотири кафедри офтальмології в Києві. От, через те це потрібно. Чому? Людина стає більш досвідченішою і грамотною.
Угу.
Добре, ще одна, один критерій із критеріїв вибору – це ціна. Ну, погодьтеся, операції не, не дешеві, тому люди йдуть за ціною. Які тут ризики?
Ризики дуже великі і неправильні. Є лікарі, які кажуть зразу замість «добрий день», що це коштує сімдесят тисяч гривень.
Mm.
Це зовсім неправильно, тому що операція складається із певних витратних матеріалів і трудозатратів. Тобто, якщо людина каже, що буде от такі гроші, і навіть немає анестезіолога, то які це гроші, розумієте? Це просто розводи.
Mm.
Це мова йде про те, що ціна, вона конкурентно здатна в клініках таких, знаєте, системних, які мають, скажімо, філіали в, в різних областях і таке інше. Оце вже система. І треба рівнятися на оці клініки, які дійсно рекламують, а не працюють на якихось відкатах, якщо хтось там направить пацієнта і таке інше, розумієте? Тому що ми готуємося все-таки до Національної служби, працює в нас Національна служба здоров'я України, і, в принципі, да, там невеликі розцінки, але ці розцінки будуть збільшуватися. І тоді вже буде це вигідніше. І лікарі, ну, говорять, що це дуже недобре, коли такими низькими розцінками ми не заробимо на заробітну платню. Ми заробимо на заробітну платню. Треба просто розширювати об'єм роботи. І пацієнт, коли поступає до нас, наприклад, на лікування катаракти, він ще отримує декілька процедур, тобто вони також оплачуються і таке інше. І замість чотирьох з половиною тисяч це можна коштувати вісім з половиною тисяч, наприклад, гривень. І це прообраз обов'язково медичного страхування. Через те на сьогоднішній день і заклади Міністерства охорони здоров'я, і Академії медичних наук поступово, особливо Академії медичних наук і відомчі лікарні поступово переходять на фінансування з центральної бюджету, саме із служби здоров'я України. І тут важливий момент, що деколи хочуть працювати люди по-старому. Ну, по-старому це неправильно. Чому? Що таке по-старому? Ну, типу, в бюджеті працювати, заробляти якісь там ліві гроші і так далі. Ви знаєте, є поняття е, порядку, е, те, що, наприклад, в Євросоюзі це є конкретно фінансування соціальної сфери і фінансу... І друге, це що приватні клініки. Так от, офтальмологія в Європі вісімдесят п'ять відсотків офтальмологічних послуг приватних, тільки п'ятнадцять відсотків державних. І у нас е, достатньо зменшується кількість, наприклад, офтальмологів в державних клініках. Е, чому? Тому що потреба є в приватних клініках. Але ми говоримо про те, якщо буде обов'язково страхування медичне, То це не має значення ніякого. Держава заключить договір з приватною клінікою, і це буде вигідніше, ніж будувати нову клініку, вкладати гроші в проект, будівництво, в обладнання і в заробітну платню кожного дня персоналу. Розумієте?
Ну ми ж і вже потихеньку рухаємося в цей бік. Зараз, наприклад, деякі аналізи можна здати в приватних лабораторіях, да, і їх фінансує держава.
Фінансує ен ес зе у, так, дійсно.
Да.
Це коли ці лабораторії і ці клініки заключають договір з ен ес зе у.
Договір, так.
Розумієте, дуже туго це йде. Але воно вже пішло, воно вже зрушилося. І побачили, якщо, наприклад, пацієнту навіть виходить в нуль цим лабораторіям, так, то, наприклад, ці аналізи фінансує держава, а потім, які треба ще, да, то вони заплатять потім там. Через те це дуже мудрий підхід. І я вважаю, що оця квота, яка планується, наприклад, Міністерством охорони здоров'я колись, колись, ну так як воно є в Європі, то роздають квоти. Наприклад, потреба. Потреба, ми живемо, наприклад, в там Солом'янському районі, там скільки-то жителів, і там знаходяться дві крупні клініки офтальмологічні. От взяли квоти, розділили їх і дали нагрузку і тій клініці, і тій клініці. Що таке квота? Це є заробітна платня для тих людей, що працюють в цих клініках. А в подальшому, що ви робите? Це ви розвиваєте платні послуги. А платні послуги залежать від вашого авторитету.
Так, в мене ще одне запитання про гроші. Ми з вами рідко, до речі, про гроші говоримо.
Ну, бачите, воно, але коли пацієнт приходить, це ви правильно сказали, він таке болюче це питання, коли е, приходить, ну, видно, що людина незаможня. І ти розумієш, що воно навіть по-дешевому коштує дорого для цієї людини, наприклад, сказати там, вітреоретинальна хірургія з штучним кришталиком недорого, це тридцять п'ять тисяч гривень, розумієте? Це не сімдесят, не сто.
Це одне око?
Одне око. Розумієте? І тут ти розумієш, коли ти ці слова скажеш, людина до тебе ніколи більше не прийде і нікуди не піде, вона осліпне.
Да.
Через те, от тут дуже важливо розвивати оцей напрямок в бюджеті, в державі. І от, наприклад, уже є хороший дуже наказ Міністерства охорони здоров'я, буквально він вийшов п'ятого чи четвертого квітня, про те, щоб пацієнтів, постраждалих, військових, і людей, які постраждали під час війни, щоб, наприклад, спеціалізована високотехнологічна офтальмологічна допомога буде фінансуватися ен це зе у, той же самий інститут Філатова в Одесі, клініка в Дніпропетровську, в Дніпро, в Дніпрі офтальмологічна, центр мікрохірургії ока в Києві, на Борщагівці. Тобто от будуть фінансувати з державного бюджету саме той, хто постраждав. Тому що, звичайно, на сьогоднішній день будь-який воїн, який зайде в будь-яку клініку, приватну державу, дійсно, ніхто навіть рота не відкриє, тому що це для нас Е, престиж, щастя, це захист, розумієте, держави.
Допоможе, да.
І ми обов'язково це робимо, і всі це роблять. Але ж повинна бути державна програма, і от вона вже почала розвиватися. Мені це дуже подобається. Ну, я займався і займаюся організацією офтальмологічної допомоги, і публікації маю, і з людьми спілкуюся, які займаються організацією. Тому що, знаєте, як добре стати хорошим лікарем і сісти собі заробляти, це так легко. А от зробити якусь систему, вивчити своїх учнів, щоб це надавало допомогу не одній людині, не десятку людині, а тисячам. Оце, оце престижно, коли кажуть, там не всі, не всі бувають вдячні учні, та й не треба мені вдячних учнів, розумієте? Їх достатньо завжди. Двоє-троє близьких якихось людей, які тебе розуміють і по духу, і, можливо, і по вірі, і по відношенню до людей. Ми дуже стараємося під час навчання розвивати таке волонтерство, профоогляди, профогляди, де можливо. Це колись був, коли блаженніший митрополит Володимир, він благословив, ми зробили при двох монастирях отакі кабінети в Україні, на Волині і в Хмельницькій області. І ви знаєте, туди йшли просто пацієнти. І ми приймали до ста п'ятдесяти людей і таке інше. І ми не були конкуренти там місцевим лікарям-офтальмологам. Чому? Бо ці люди, які йшли до церковних кабінетів, вони ніколи не підуть до лікаря оперуватися за п'ятнадцять тисяч гривень. Розумієте, вони ніколи не підуть. А оці, що йшли до волонтерів, ми відбирали і потім шукали благодіяльників, які оплачували цих пацієнтів. І воно... Воно було дуже класно. І от ці наші інтерни, які проходять оцей самий період спілкування. Знаєте, от я розповідав, в мене пацієнт один був, прийшов, дідусь такий, це був вересень місяць, тільки картоплю викопали, знаєте, в селі. І руки потріскані, вони миті ті руки, але вони такі потріскані, як ото земля репана, знаєте, і ще ж горіхи mm-hmm. оббирали разом, не тільки картоплю. І от дивишся, і аж прямо душа щемить, треба цій людині допомогти. Так от, не можна тільки волонтерами допомогти, повинна допомагати держава. І от те, що зараз ен це зе у розвивається, це дуже на правильному шляху, і спектр послуг буде збільшуватися обов'язково. Ми маємо тільки розвиток.
Я хочу відреагувати, відрефлексувати на те, що ви сказали, що хочеться не тільки лікувати, не тільки допомагати, а ще якось змінювати систему. Я згадала наш ефір, коли ви приходили з професором Барів, Баріновим, і от всю ту роботу, яку ви робите щодо а, запобігання ретинопатії новонарода.
Ретинопатії, недоношених, да, сліпоти від народження, це коли діти недоношені, маленькі, там і по сімсот грамів, і вони кладуться під такий ковпак з киснем, то від токсичних радикалів дитина виживає, але від токсичних радикалів кисню дитини, ну, відшаровується сітківка, і треба своєчасно подивитися всього-навсього і зробити лазер, і дитина буде бачити, розумієте?
Да.
Тобто це така важлива річ, оця профілактика. Ми зменшили кількість сліпих дітей від ретинопатії, від сліпоти, якої можна уникнути. Так називає Всесвітня організація охорони здоров'я. В два рази.
В два рази.
За п'ятнадцять років в два рази. Тобто, уявіть собі, в нас було дванадцять тисяч сліпих дітей, а до війни, я не кажу, що там зараз переїхали, було вже шість, розумієте? Тобто ми це зробили, це дуже важливо. І от хочеться зняти капелюх перед дитячими офтальмологами, перед неонатологами, педіатрами. Той, хто своєчасно направляє цих, скеровує цих дітей. І, в принципі, це важливо, тому що кожен інвалід лягає на соціальні плечі держави.
Так, дивіться, мало часу, у нас лишилось буквально чотири хвилини. Я про обладнання хочу поговорити, бо ви називали е, це як один із критеріїв, на які треба звертати увагу і запитувати про це. Але ж, е, ну, я у вас запитаю, а на якому лазері ви будете робити мені там лазерну корекцію там, чи ще щось? Але ж я не розуміюсь на цьому, я не знаю. Як отут якісь, можливо, поради, щоб люди зрозуміли, що, не знаю, може, типу, всі, все обладнання випущене там до дві тисячі, не знаю, п'ятнадцятого року, це вже прошлий вік.
Ну, розумієте, треба, щоб в першу чергу, щоб було сучасне обладнання, відома фірма і щоб було обслуговування в Україні цього обладнання.
А це гуглиться?
Якщо є присутність, звичайно, це можна знайти, да.
Можна погуглити?
Якщо є фірми, які обслуговують це обладнання, на ньому треба оперуватися, і це безпечно. Ну, якби мене запитали, на якому обладнанні, я точно знаю, чому. Бо я професіонал, я знаю, чому, я знаю і чому я порекомендую. От, наприклад, до нас приходить зараз багато військових, молодих дівчаток, які там управляють дронами і таке інше. Їм по, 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 по двадцять-двадцять три роки, розумієте? І там близорукість, мінус три, мінус чотири. Ми зараз їх оперуємо, розумієте? Так вони приходять до нас, і вони чітко знають, на чому вони будуть оперуватися.
Ага.
Вони вже вивчили, вони запитують, а яка методика лазера буде? От перша, друга чи третя? Тобто, чи лезік, чи фемтосекундний, чи пі ар кей. Тобто, і вони це розуміють. І тоді, коли ми вже вимірюємо всі параметри, ми кажемо, дивіться, от ви хочете цю методику, а вам вона не підходить. І тоді ми пропонуємо саму безпечну і об'єктивну методику, яка дасть гарний результат.
Знаєте, минулого тижня одна із моїх фейсбучних друзів е, написала про те, е, описала свій стан після лазерної корекції і дуже багатьох налякала. Бо вона говорила про біль, вона говорила про погане самопочуття, і це вже був якийсь день після операції, і просто її завалили коментарями, люди налякані. Потім вона вже стала роз'яснювати, що у мене була, ну там, мені не підходили процедури, які роблять найчастіше, мені підходили там якісь особливі процедури.
Да, це було тоненька рогівка, через те її зняли епітелій, і воно мішає начебто три-чотири дні, поки епітелізація не.
Ось. Да, да. Але реально вона налякала, знаєте, така антикампанія.
Треба попереджати пацієнта, треба попереджати. Знаєте, от у вас, ми кажемо, наприклад, після одної технології, коли ми прикладаємо епітелій назад, то пацієнту кажемо, ви все рівно після операції, як підніметесь з операційного стола, ви будете бачити краще, ніж до того, як лягали. Це не значить, що буде сто процентів. сто процентів зору буде через добу. А от ви підніметеся, ви самі підете і не треба вам ніякого супроводу.
Так, ну і останнє запитання дуже коротко. Сергію Олександровичу, якби зараз вам треба було робити умовно лазерну корекцію, ексимерну корекцію зору, це одна з найпопулярніших процедур, в якого лікаря ви її зробили?
На сьогоднішній день Жмурика, тому що, по-перше, це мій учень, він доктор медичних наук, він високограмотний, високотехнологічний, і обладнання, наприклад, саме сучасне на сьогоднішній день, німецьке. І ви знаєте, от німці перші придумали ексимерний лазер, і зараз вони удосконалюють. Через те, ви знаєте, і можливо навіть і в Васильцова, в молодого. Чому? Тому що, знаєте, молоді дуже добре розуміються в комп'ютері, комп'ютеризація, а ексимер – це комп'ютеризація, це повна комп'ютеризація. І я то свої очі довірив би тільки своїм колегам, які я знаю, що вони можуть зробити безпечно. Єдине, що вони б переживали, коли мене оперували. <laughs>
Це правда. Як це конфлікт інтересів? Ні, правильно це називається конфлікт?
Та не це ніякий не конфлікт, це відповідальність, знаєте, і совість людська.
Ну, і совість. Да. Я от про обладнання буквально сьогодні там знову ж таки мама запитувала, що порадьте дитячого офтальмолога, і я їй пишу, що дивлячись, що вам треба, якщо просто перевірити зір, ви можете сходити будь-куди, а якщо ви підозрюєте якісь проблеми, обирайте спеціалізовану клініку, тому що я кажу, от я свого водила в очі клінік, так я там побачила обладнання, якого не бачила за всі роки свої життя.
Звичайно. Або Охматдит, якщо треба стаціонар, дійсно це національна наша клініка, де також база кафедри нашої.
Да. Сергію Олександровичу, дякую вам. Я хочу ще раз нагадати контакти медичного центру «Очі Клінік». Багато сьогодні про нього згадували, говорили. нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це телефон, безкоштовна багатоканальна лінія. Телефонуйте, дівчата все проконсультують, підкажуть, запропонують найзручніший для вас час. Ну а коли вже будете їхати, то це адреса вулиця Василя Липківського, шістнадцять В, неподалік від метро Вокзальна. Так, з нами сьогодні був Сергій Риков, професор, відомий український лікар-офтальмолог, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Ще раз вам дякую. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.